Доброго дня! Я Віталій Мандзюк, і сьогодні разом з нашою командою Служби зв'язків з громадськістю ми розпочинаємо новий проект під назвою «Військове право». Цей проект спрямований допомагати військовослужбовцям та цивільному населенню розібратися в усіх аспектах військового законодавства. Рішення запровадити нашу відеорубрику було прийнято у зв'язку з численними зверненнями військовослужбовців та членів їх сімей до нашої служби зв'язків з громадськістю з різноманітними запитаннями. Обіцяємо, відповідатимемо на них простою та доступною мовою для кожного. Щодо тем для висвітлення, то їх зібралось на сьогоднішній день досить багато. З метою формування у вас чіткого розуміння військової служби, зокрема в підрозділах територіальної оборони та всіх інших питаннях, пов'язаних з цим, ми розпочнемо послідовно, а саме з того, що таке взагалі військова служба, що таке підрозділи територіальної оборони Збройних сил України, як вони утворилися та які основні завдання виконують. В подальшому будемо говорити про мобілізацію, права та обов'язки військовослужбовців, виплати, забезпечення та соціальні гарантії, про зарахування на службу і підстави та порядок звільнення з військової служби. Крім того, у вас буде можливість протягом проекту ставити нам запитання, відповіді на які хотіли би почути. Для цього будуть виходити позачергові випуски. До війни я був практикуючим адвокатом, тому хочу зазначити, що знання законодавства – це дуже добре, проте вміння застосувати його на практиці – це окрема наука і професійність. Тому з метою роз'яснення застосування військового законодавства, а також проблематики у застосуванні тих чи інших норм права, до свого проекту ми будемо запрошувати діючих практикуючих адвокатів, прокурорів та суддів. Тому я чітко переконаний в тому, що буде цікаво та пізнавально для кожного з вас. Ми разом з вами розберемося в тому, як працює військовий закон та чи працює він взагалі. До зустрічі!